Бачите, який макарони їдять варені. Отаким викармлюємо. Це трохи для себе посадили огорода. Лук, картоха, морковка, таке помідори, перець, там трохи бакши. Ми ушли геть, жити далеко. А приїхали, був пошкоджений, не було даху, отож, вікон. Ну, ми ото потихеньку так самі що змогли, зробили. А тоді оце ж фонд оцей благодійний нам поміг поновити. Перекрили все повністю. І в хаті то там потолки вони попідшивали гіпсокартоном, двері одні поміняли. І п'ять окон. До нас дівчинка їздить со Студенка, ото торгує раз у неділю. А так нема нічого. Ото якщо що, то в Славяногорськ там підемо, що деньги там є снять. Мені було шість років, як сюди приїхали. Так, і заміж так вийшла тут, і так тут і осталася. Нам нікуди йти. І нікуди не піду вже більше. Оце так працюємо на, на біржі труда, ото Зеленстрой, і все, з чоловіком. Один ото син у нас військовий, він служить. Куди? Він вже сам не знає, каже, куди вже. Так от. Не знаю. А, а другий, каже, теж, він тікає, вже не знає, куди з дитиною. Теж там, каже, прильоти скрізь. Манюня боїться вже, каже. Буду, кажу, тут, а я буду тут. Ото фоток нафотографірую, відправлю йому, щоб бачив, що живіше. І, якщо чесно, навіть тривожної сумки не собраної. Взагалі не зобрана тривожна сумка. Тоді, як тікали, документи одні паспорта взяли і все. А остальне все заховала. А тоді я весь двір перерили. Сказала, що коло собаки там закопала, а перерили, аж знайшли отам в грядках документи.
Мати лежача, десь виїжджати, от це все це треба спеціально якийсь уход, от це, мені не знаю, як з цим всім справлятися. От. Якось вдома тут все одно вже привик, якось вже мені вдома легше. Волонтери то приїжджають, допомагають постійно, якусь допомогу привозять.
Ось тут у нас була раніше столова, тут була стіна. Ну, зараз просто воно після пожежі тут якби трошки, трошки вона виглядає не так. Давайте пройдемо далі. Тут були класи, дітки займалися, тут був дитячий садочок, тут навіть ще ліжечка залишилися. Дітки ж тут ходили в садочок, відпочивали. У дітей було тоді ще дитинство. Ця будівля вже не підлягає відновленню. Вона після пожежі, після обстрілів, вона, можна сказати, знаходиться в аварійному стані.
І на даний момент тут зовсім немає дітей. Тут навчалися в мене перший, другий, четвертий клас, і дітки ходили в дитячий садок. До повномасштабного вторгнення тут було п'ятдесят шість дітей. В двадцять другому році, коли вторгся ворог, селище знаходиться, скажімо, в такому місці, яке дуже постраждало від обстрілів. Тут жодного будинку нема вцілівшого, всі будинки пошкоджені. До повномасштабного вторгнення тут проживало п'ятсот громадянин, а на даний момент лише тридцять вісім людей. І це люди більш похилого віку. Було двісті п'ятдесят чотири родини, зараз лише двадцять вісім родин. Люди займалися сільським господарством, працювали на землі. Якби кожен мав достаток. Тут централізоване водопостачання і є світло, ну, інтернет, зв'язок. Так, люди забезпечені. Їздить два рейси. У нас є соціального автобуса, один возить людей на місто Ізюм, інший їздить в Слов'янськ. На щастя, тут немає обстрілів. Тут в пожежі в нас інколи трапляються, тому що селище знаходиться, можна сказати, в лісовому масиві. Тому тут така проблема більш природного характеру. А так люди живуть, виїжджають деякі потихеньку, але якби не масово.